Чернівецького районного суду оголошується відкритим. Сьогодні розглядається скарга на протиправну бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився заявник Ткаченко. Е, Представник Чернівецького В П в судове засідання не з'явився. Матеріали справи містяться в секретних учасник справи у їхній відсутність. Повне фіксування судового процесу здійснюється програмно-технічним комплексом «Рекорд». Звертаю увагу учасників судового процесу про необхідність дотримання тиші в залі судового засідання. Розмовляти належить після надання слова головуючому.
Угу, дякую. Так, а де заява, коли подали? Так, є в нас заява заступника начальника Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області Марценюка Андрія Леонідовича, в якій він зазначив, що у провадженні суду перебуває скарга Ткаченко на протиправну бездіяльність слідчого, справа номер сто п'ятдесят дріб триста тридцять один дріб вісімнадцять. Прошу долучити до справи копії аркушів журналу єдиного обліку Чернівецького В П. В задоволенні скарги прошу відмовити, прошу справу розглянути без моєї участі в зв'язку із зайнятістю, е, ну, і великою навантаженістю. Думка учасників судового процесу щодо можливості провести розгляд справи у відсутність представника відділу поліції.
Вважаю можливим, Ваша честь.
Ще раз не чув.
Вважаю можливим розглянути, так.
Можливо, а, дякую. Так, особа Неоніли Анатоліївни встановлена, ну, в принципі, так. Справа розглядається в складі суду, головуючого судді Суперсона з участю секретаря Горбей. Довіряєте такому складу суду? Відводу немає?
Так, довіряю, відводів немає.
Ясно. Які заяви, клопотання перед початком розгляду справи по суті є чи немає?
Сторона скаржника заяв і клопотань до початку розгляду справи немає.
Ясно. Так, є необхідність оголошувати е, скаргу в повному обсязі. Ну, в принципі, ви знайомі, тому що ви її писали, я знайомий, тому що я її читав уже. Чи лише прохальну частину, що ви просите, як? Ну.
Ваша честь, я прошу проголосити зміст моєї скарги, тому що здійснюється технічна фіксація судового засідання і здійснюється відеофіксація судового засідання задля проголошення результатів розгляду територіальній громаді, тому що ця справа набула суспільного резонансу.
Хорошо. Так, скарга на протиправну бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, подається в порядку, встановленому статтею триста тридцять та статтею триста шість ка пе ка України. Мною, Ткаченко Неонілою Анатоліївною, п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року повідомлено про злочин Груньківського Валерія Григоровича, голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. Зокрема, у заяві про злочин зазначалося про замах на вбивство потерпілого Козінської Лідії Яківни, моєї мами, з метою приховування іншого злочину, заволодіння спадковим майном шляхом зловживання службовим становищ-, становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, подія якого мала місце п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року у приміщенні Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області, тобто за адресою село Мазурівка, вулиця Незалежності, будинок тридцять дев'ять. Заяву про злочин Гру-, Груньківського В Г е, подано до чергової частини Чернівецького В П Г Н П у Вінницькій області та зареєстровано в журналі обліку повідомлень про кримінальне правопорушення за номером сімсот шістдесят вісім. Текст заяви у присутності осіб, що перебували у черговій частині, сформульовано та власноручно зафіксовано на письмовому доказі старшим, старшим слідчим слідчого відділу Чернівецького В П Г Н П у Вінницькій області Інченко Миколою Олександровичем. Однак станом на шосте червня дві тисячі вісімнадцятого року відомості про злочин Груньківського В Г до Єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені всупереч положень пункту один один частини другої статті шістдесятої частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України витяг із Є Р Д Р мені заявникові про злочини, склад яких передбачено статтею п'ятнадцятою пунктом дев'ять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України не надав, чим вчинив протиправну бездіяльність. На підставі вище викладеного, керуючись статтями другою, п'ятнадцятою, сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, статтями другою, шістдесятою, двісті чотирнадцятою, триста третьою, триста шостою ка пе ка України, прошу суд: перше. Зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького В П Г Н П у Вінницькій області внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення злочину Груньківського Валерія Григоровича, голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. На підтвердження Виконання імперативних положень статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ве пе ГУНП у Вінницькій області Ільченко Миколу Олександровича надати витяг із Є Р Д Р, тобто Єдиного реєстру досудових розслідувань. Розгляд цієї скарги здійснити невідкладно за моєї участі з урахуванням факту професійної діяльності у іншій місцевості. Додаток, копія талону повідомлення про реєстрацію заяви про злочин від п'ятого нуль шостого вісімнадцятого року номер сімдесят два. Примірник скарги з додатком для особи, протиправну бездіяльність якої оскаржується. Скарга викладена заявником про злочин власноручно з метою захисту людини від злочину посадової особи органу місцевого самоврядування. Є підпис, дата шосте червня дві тисячі вісімнадцятого року. Так, то, будь ласка, крім того, що зазначено в вказаній скарзі, Неоніла Анатоліївна, поясніть суду, чому ви вважаєте дії працівників поліції, а саме старшого слідчого, протиправними, і які підстави, чи є підстави для задоволення вашої скарги, на вашу думку?
Ваша честь, я вважаю, що дійсно працівник поліції, який є спеціально уповноваженим органом досудового розслідування, зобов'язаний відповідно до імперативних положень статті двісті чотирнадцятої внести відомості до Є Р Д Р і розпочати досудове слідство. Я наголошую, що дана норма є імперативною і не передбачає будь-якої іншої альтернативи, тому відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, до статті третьої Закону України про національну поліцію, працівник поліції, який отримав заяву у вигляді заяви про, про вчинення злочину, не має права розглядати її у іншому порядку, ніж той, який встановлений статтею двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Я прошу звернути вашу увагу на ту обставину, що мною шостого числа повідомлялося про особливо тяжкий злочин, який посягає на життя людини, а в ієрархії конституційних прав право на життя є пріоритетним правом людини, і законодавець визначив його в ієрархії прав в першому пункті статті третьої Конституції України. Тому я вважаю, що такий, така протидія працівника поліції виконанню своїх службових обов'язків пов'язана лише з однією складовою, з корупційною мотивацією. Крім того, Ваша честь, я прошу звернути вашу увагу при вирішенні питання на ту важливу обставину, що щойно ви проголосили, секретар вам доповіла, що керівник відділку поліції, який зобов'язаний забезпечувати належне дотримання виконання законодавства України, в тому числі, в тому числі і в частині кримінально-процесуального законодавства, Теж проігнорував імперативні приписи закону і не з'явився в судове засідання, тим самим продемонстрував свою зневагу до вас, до судового органу, який ви очолюєте, і до держави загалом, підриваючи при цьому довіру населення до судової гілки влади. Я ж, в свою чергу, з'явилася, щоб підтримати доводи своєї скарги, і це вказує лише на одне, що аргументів, серйозних переконливих аргументів, чому не задовольняти мою скаргу, немає. Крім того, я звертаю вашу увагу, що в переліку доказів, які вам надані на огляд і знаходяться в матеріалах цього кримінального провадження, вам не надано витягу із єдиного реєстру досудового розслідування, а надано лише заяву керівника відділку поліції та виписки талонів і журналів повідомлень про реєстрацію заяв про злочини, що вказує про те, на те, що протягом доби, як того вимагає закон, відомості до Є Р Д Р не внесені. Відтак, ваша честь, залишається лише єдина форма захисту порушеного права від кримінального злочину, яке регламентоване статтею триста третьою Кримінально-процесуального кодексу України, це судовий захист. Я також прошу у вас звернути увагу на ту обставину, що стаття триста шоста дозволяє судам виносити ухвали, яким зобов'язувати відповідних посадових осіб, органів державної влади, в тому числі правоохоронних органів, виконувати імперативні приписи закону і зобов'язує це зробити судовим рішенням. В свою чергу ж невиконання судового рішення є кримінально караним діянням, і я сподіваюся, що ваша ухвала, яка буде винесена відповідно до чинного законодавства, забезпечить належне виконання е, е, приписів закону і доведе, що в Україні, в Чернівецькому районі, в селі Мазурівка існує закон і верховенство права. У мене все.
Дякую. У мене є запитання до вас.
Да.
Е, уточніть, будь ласка, коли саме, в які години, тому що відповідно до талона, який ви отримали, талон повідомлення, немає, є лише дата звернення в чергову частину, годин не зазначено.
Угу.
В скільки годин ви звертались з вказаною заявою?
Значить, я зверталася п'ятого нуль шостого з тією, з тією заявою дві тисячі вісімнадцятого року о десятій годині тридцять хвилин вечора, ночі. Тобто це був вечірній час. Цей строк збіг відповідним чином шостого десь, е,
Тобто шостого о десятій, о двадцять другій годині тридцять хвилин фактично збіг термін двадцять, двадцять чотири години, термін закінчився для надання вам відповіді щодо е, прийнятого рішення внесення відомостей в Є Р Д Р.
збіг термін, так. Внесення відомостей до Є Р Д Р. Так.
Отримали ви відповідь чи не отримали?
Ні, ваша честь, я не отримала відповіді, я неодноразово зверталася до чергового чергової частини під різними приводами відсутності керівництва, відсутності слідчого, який здійснював приймання цієї заяви. Було мене поінформовано, що наразі відомості до Є Р Д Р не внесені. Для мене ключова позиція, ваша честь, це не те, як вони відреагували на заяву, а для мене є ключовою позицією те, як вони виконали частину першу статті двісті чотирнадцятої. Вони її не виконали. Тому я прошу, ваша честь, задовольнити мою скаргу, про що постановити відповідну ухвалу.
Зрозуміло, дякую. Так, суд переходить, заслухавши пояснення заявника, суд переходить до дослідження матеріалів справи. Є в нас заява, яка була оголошена, є в нас ксерокопія талона повідомлення за номером сімдесят два, відповідно до якого заяву прийнято старшим слідчим Івченко, реєстраційний номер сімсот шістдесят вісім, дата прийняття п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятої години, з годин, години не зазначено, в якій саме було прийнято заяву. Підпис оперативного чергового знаходиться. Так, тут далі в нас вже протокол визначення судді. Так, є надані документи, тобто заява з начальника слідчого відділу, яку я оголосив про розгляд справи і його відсутність, і також він надав ксерокопію з журналу обліку, завірено відповідним чином. Так, відповідно до якої зазначено, що це щось мені вже того телеграму мені не видно. сімсот шістдесят вісім.
Це ви талон, по всій відомості, ми до тієї заяви долучили, тому що за номером, реєстраційний номер сімсот шістдесят вісім, це е, реєстрація заяви щодо здійснення незаконної торгівлі, а за номером, так як я бачу з журналу, а за номером сімсот шістдесят дев'ять реєстрація, оце о двадцять другій годині п'ятдесят хвилин, Ткаченко Неоніла Анатоліївна звернулася про те, що сільський голова села Мазурівка Груньківський в приміщенні сільської ради здійснив замах на вбивство матері Козінської Лідії Яківни.
Дозвольте, ваша честь.
Будь ласка, так.
Ваша честь, я не просто кажу про те, що ми повідомляли під номером сімсот шістдесят вісім. Я кажу, що в відділку поліції повна анархія з питанням прийняття заяв про злочини. Я наполягаю, ваша честь, що моя заява була зареєстрована за номером сімсот шістдесят вісім. І ті докази, які щойно вам надані для огляду, не відповідають об'єктивній дійсності. Це є підробні докази. Заяву про вчинення кримінального правопорушення під номером сімсот сімдесят, яка стосується незаконної торгівлі, не приймав у мене Ільченко. У мене приймав цю заяву Закревський, інспектор патрульної поліції на місці вчинення кримінального правопорушення. Кому далі цей інспектор передав на виконання це, цю мою заяву, чи до слідчого Ільченко, чи до будь-якої іншої посадової особи, мені це невідомо. Але, ваша честь, саме сімсот шістдесят восьмий реєстраційний номер було мені надано в талоні повідомлення номер сімдесят два е, оперативним черговим, який повідомив про те, що він отримав цю заяву. Більше того, саме ця особа, яка мені надавала, е, я зараз проголошу навіть його прізвище, цей талон, вказана була мною в протоколі прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення. Я е, наполягаю на цьому. І будь-яких інших осіб, як, стосовно яких це, е, до яких би це відносилося, при поданні моєї заяви про погрозу, про здійснення замаху немає. Значить, в самій заяві про вчинення кримінального правопорушення мені дуже дивно, чому вони її вам не надали, тому що по практиці перше, що надають слідчому судді, це саме заява про вчинення кримінального правопорушення, а не талон, яким це підтверджується. Е, особою, яка була свідком і яка була вказана в фабулі описової частини моєї заяви, був Нікончик Юрій Юрійович, майор Національної поліції, посвідчення його нуль один нуль шість чотирнадцять, який здійснював оперативне чергування шостого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року. Саме ця особа вносила записи, оті, про які я вам кажу, в журнал е, прийняття заяв і повідомлень про злочин. І саме цієї посадової особи наявний оригінал підпису на талоні повідомлення із реєстраційним номером заяви сімсот сімдесят один. Тоді, ваша честь, якщо у нас є розбіжності в доказовій базі, один, один доказ, який я зараз е, покажу вам, можливо, ви захочете оглянути, містить підпис уповноваженої посадової особи про те, що заява про вчинення кримінального правопорушення, яка стосується замаху на вбивство, зареєстрована за сімсот сімдесят першим номером. Це зафіксовано додатково відеодоказами. І інший доказ, який вам уже надано начальником слідчого управління, слідчого відділу, в якому моя заява про замах на вбивство вже зареєстрована за іншим номером, після інших подій, тобто е, або е, Оль-, е, Нікончик Юрій Юрійович підробив матеріали досудового слідства, надавши талон повідомлення з іншим реєстраційним номером е, реєстрації мо-, моєї заяви, що я виключаю, тому що людина діяла дуже порядно, або начальник слідчого відділу, який надав вам ці матеріали.
Ну, фактично, фактично, з того, що я бачу, от з ксерокопією журнала, тут е, і з ваших пояснень я розумію, що тут нумерація і порядок заяв е, фактично порушена, тому що е, відповідно до талона зареєстрована заява е, за номером сімсот шістдесят вісім, відповідно до журнала вказана заява зареєстрована під номером сімсот шістдесят дев'ять, наскільки я бачу, замах про вбивство. То, що ви говорите, ну, воно, в принципі, не стосується нашої справи теперішньої, але то, що під номером сімсот сімдесят один, це було в нуль нуль годин нуль п'ять хвилин, я бачу реєстрація, це е, щодо перевищення службових повноважень Закревським.
Ваша честь, е, Закревським повноваження перевищені.
Відповідно, так.
Е, заява прийнята шостого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, дійсно о двадцять четвертій годині нуль три хвилини. Але я ж, так, але ж вже був інший прийнятий, е, прийнята заява іншим черговим на прізвище Брацлавський.
Ну, тут шостого нуль шостого, да, оце за номером сімсот сімдесят один. Ну, тут в мене немає відомостей, ну я, я зрозумів.
Тому тут, тут просто очевидно йде підробка службової документації і де, так.
Ну, по годинах, по годинах, в принципі, я розумію, нумерація, да, відрізняється від тої, що ви говорите, но години от щодо звернення вашого, Е, здійснення замаху на вбивство зазначено двадцять друга година п'ятдесят хвилин.
Так.
Воно відповідає дійсності?
Ваша честь, так, воно е, відповідає дійсності. Моє звернення відбулося раніше, однак процедура прийняття заяви, відповідним чином внесення е, її до журналу е, співпадають, ваша честь.
Мгм. Ясно. Хорошо, дякую. Суд виходить в нарадчу кімнату для прийняття рішення по скарзі. сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року в селі Мазурівка слідчий суддя Чернівецького районного суду Вінницької області Суперсон за участю секретаря Горбей, скаржника Ткаченко, розглянувши у відкритому судовому засіданні справу за скаргою <clears throat> Ткаченко Неоніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив. До слідчого судді надійшла скарга Ткаченко на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Дана скарга обґрунтована тим, що п'ятого червня <clears throat> дві тисячі вісімнадцятого року нею було повідомлено про злочин Груньківського сільського голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області, зокрема, у заяві про злочин зазначалося про замах на вбивство потерпілого, потерпілого Козінської, <clears throat> її матері. Я присяду з вашого дозволу, так. З метою приховування іншого злочину, заволодіння спадковим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Подія, яка, якого мала місце п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року в приміщенні Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. Заяву про злочин Груньківського подано до чергової частини Чернівецького В П та зареєстровано в журналі обліку повідомлень про кримінальні правопорушення за номером сімсот шістдесят вісім. Текст заяви на паперовому носії було зафіксовано старшим слідчим Чернівецького В П Могилів-Подільського В П М Н П у Вінницькій області Ільченко. Однак відомості про злочин Груньківського до Є Р Д Р не внесені. Всупереч положень пункту першого частини другої статті шістдесятої, частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України витяг із Є Р Д Р про заявлений злочин заявнику не надано, чим вчинено протиправну бездіяльність. За таких обставин Ткаченко просила суд зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області Ільченко внести до Є Р Д Р відомості про вчинення злочину Груньківським сільським головою Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. Зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Відділу поліції Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області Ільченко надати витяг із Є Р Д Р. Ткаченко в судовому засіданні скаргу підтримала та просила суд задоволити на умовах, викладених в тексті скарги. Зазначила, що на час розгляду справи в суді пройшов двадцятичотиригодинний термін надання відповіді. Однак на даний час інформацію про внесення відомостей за її заявою до Є Р Д Р не отримала, що є грубим порушенням слідчим відділом Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області вимог К П К України та Конституції України. Начальник слідчого відділу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області Марценюк подав до суду клопотання про доручення до справи копії аркушу, копії аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького В П, де міститься інформація про прийняття заяви скаржника. Також просив суд розглянути скаргу у його відсутність у зв'язку із зайнятістю на роботі, в задоволенні скарги відмовити. Заслухавши думку скаржника, розглянувши матеріали скарги, дослідивши надані сторонами докази, слідчий суддя дійшов до наступного висновку. Згідно з пунктом частиною першої статті триста третьої К П К України, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора, які полягають у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а також у нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у строк, визначений К П К України. Як вбачається з талона повідомлення, заява Ткаченко про вчинення злочину працівником Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області Груньківським надійшла до чергової частини п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно до копії аркуша журналу єдиного обліку Чернівецького В П, заява Ткаченко про вчинення злочину сільським головою Мозирівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області Груньківським зареєстрована п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року о двадцять другій годині п'ятдесят хвилин. Відповідно до частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять четвертої години після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з Є Р Д Р. Станом на час розгляду скарги слідчим суддею, слідчим відділом Чернівецького В П Могилів-Подільського В П У Н П у Вінницькій області не було надано суду доказів про внесення відомостей про заявлений скаржником злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Явку уповноваженого представника слідчого відділу Відділу поліції Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області з метою спростування доводів скарги та надання суду підтвердження виконання приписів частини першої статті двісті чотирнадцятої України також не забезпечено. Зважаючи на викладене, слідчий суддя приходить до висновку про необхідність захисту порушених прав скаржника Ткаченко шляхом задоволення скарги на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області відповідно до статей триста третьої, триста шостої К П К України та зобов'язання старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин Груньківського до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до поданої Ткаченко заяви, розпочати досудове слідство та установлений частиною першої статті двісті чотирнадцятої К П К України термін надати Ткаченко витяг із Є Р Д Р про злочин Груньківського, про який заявив скаржник. На підставі вище наведеного, керуючись статтями двісті чотирнадцятої, триста третьої, триста шостої, триста сьомої, триста дев'ятої К П К України, слідчий суддя постановив скаргу Ткаченко Неоніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р, задоволити. Зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин сільського голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області Груньківського до Є Р Д Р відповідно до поданої Ткаченко заяви, розпочати досудове слідство та установлений частиною першої статті двісті чотирнадцятої К П К України термін надати Ткаченко витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань про злочин Груньківського, про який заявив скаржник. Ухвала суду в порядку статті триста дев'ятої К П К України оскарженню не підлягає.
Дякую, ваша честь.
Все.